Вітаю! Анонс демо, повністю презентація від компанії, виробника компанії «ЄВРОСЕМ». Це ми вже провели повністю, дошка агронома. Все можете побачити на каналі YouTube. А на зараз анонс, що ми робили і що ми для цього е, зробили активного. По-перше, компанія «ЄВРОСЕМ» давала два гібриди, один класична технологія, один під Грандстар. Розібрали їхню лінійку е, мікродобрив е, к- Євростім. Потім новинки двадцять п'ятого року. Новинки двадцять п'ятого року дуже файні, там по Pro Profession технології, кукурудза, які ФАО, які є. Як виглядає Optimum фракція, як виглядає преміум фракція і як виглядає сама кукурудзка. Тому, будь ласка, чекаємо вас всіх на каналі YouTube. Будь ласка, підписуємося, і там буде дуже-дуже-дуже-дуже файно і цікаво. А всі інші виробники вже більшість виклали ми на каналі YouTube, тому, будь ласка, п'ятдесят вісім гібридів, одинадцять виробників. Слідкуйте, слідкуйте за нашою практикою і замовляйте, завжди раді, шапки профілю і в описі все буде. До зустрічі!